Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Унікальні судові слухання Україна проти Росії у справі геноциду у ці дні відбуваються у Гаазі. Чому унікальні? Бо Україна стала першою державою, яка звернулася до суду зі скаргою, що інша держава зловживає конвенцією про запобігання геноциду. Приєдналися до України в цій скарзі ще тридцять дві держави. Більше подробиць у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович, яка якраз повернулася із Гааги. Олено, вітаю вас.
Так, вітаю. Розкажу трошки для початку, що просить Україна в цьому позові, перепрошую. Отож, суд має встановити таких два факти на прохання України. Це перше, що в Україні не було геноциду, і він став а, вигаданим приводом для Росії, для того, щоб напасти. А друге, це що Росія зловживає конвенцію про запобігання геноциду, коли воює з Україною для того, щоб начебто зупинити геноцид. Ну і взагалі цей позов був поданий до суду на третій день повномасштабного вторгнення Росії, і Міжнародний суд ООН уже тоді дуже швидко відреагував. А як для Міжнародного суду, менш ніж за три тижні він видав уже запобіжний захід. Це була вимога до Росії призупинити всі бойові дії на території України і вивести війська. Росія тоді його проігнорувала, але подала заперечення і а, наполягала на тому, що ця справа взагалі не стосується юрисдикції цього суду. І, власне, усі цих три дні слухань, а, вони відбувалися навколо цього питання. Уповноважений суд розглядати цю справу чи ні? А Росія висувала такі аргументи, що якщо Україна не звинувачує Росію, власне, в геноциді, а на даному етапі Київ таки не позивався з цим питанням, хоча в майбутньому це можливо. І якщо українська влада стверджує, що на території Донбасу геноциду так само не було, то і немає підстав аналізувати статті Конвенції про геноцид, тобто, якщо коротко, не було геноциду, не має бути і справи. А під час цих слухань російські представники також почали запевняти, що Москва не звинувачує Київ у геноциді. Мовляв, всі ці заяви перед повномасштабним вторгненням були просто риторикою, і Путін на конвенцію не посилався, а сам по собі, а самі по собі заяви не можуть бути розцінені як злочин. Але українська сторона навела низку прикладів звинувачень з боку Росії. І, як сказав представник України в суді Антон Кориневич, що після цих а, а, словесних звинувачень слідували далеко не риторичні застосування сили з боку Росії. Також українська група правників зачитала конкретні цитати, коли, наприклад, посол Росії при ООН Василій Небензя таки посилався в своїх виступах на конвенцію, коли виправдовував вторгнення.
Україну в суді захищали а, і будуть захищати, окрім команди правників з Міністерства закордонних справ, також спеціалісти авторитетної американської юридичної компанії та професори з Єльського університету. А тим часом Росія, наприклад, торік не мала кого взагалі прислати до суду, і а, цього разу, саме тоді вона, до речі, не з'явилась на слуханнях, але цього разу вона вперше взяла участь у слуханнях і привела а, своїх юристів, а також правників з Ірану та Китаю. А, ну і низку додаткових аргументів на користь Києва навели також тридцять дві країни-учасниці. А, вони брали слово у середу. Першою брала слово Німеччина, і вона, представниця цієї країни, наполягла, що для німців це особливо важливе питання дотримання цієї конвенції з огляду на історичний досвід цієї країни. А, і вона зауважила, що Німеччина вважає абсолютно прийнятним цей позов, наголосила, що навіть якщо зараз Росія вже припинила свої безпідставні звинувачення України в геноциді, але на момент порушення цієї справи, на момент позову, Україна і Росія дотримувалися діаметрально протилежних поглядів щодо того, чи несе Україна відповідальність за акти геноциду на своїй території. А зважаючи на незаконні дії Росії з метою буцімто задіяння Конвенції про запобігання геноциду, суд тим паче має розібратися у цій справі. Ну і схожі аргументи висували й інші країни-учасниці. Другий раунд дебатів з цього питання в цій справі відбудеться вже наступного тижня. Виступатимуть лише Україна та Росія, тобто тридцять дві держави вже не братимуть участь, але а після цього суд візьме певну паузу на ухвалення рішення, розглядати цю справу по суті чи ні. Колеги.
Дякую, Олено. Спасибі. Кореспондентка Радіо Свободи Олена Абрамович, яка повернулася з Гааги, де тривають слухання у справі про зловживання Росією конвенції про заборону геноциду.